Сталінські будинки свого часу вважалися найзручнішими для проживання, їх мешканцям заздрили друзі і знайомі. Але з часом поняття про комфортне планування і площі квартири змінилися. Тепер кожна сім'я прагне переробити маленькі приміщення під свої потреби. Санвузли не виняток. Сьогодні пропонуємо варіанти облаштування ванної кімнати в типових будинках серії І два, три і І чотири. Анастасія Кисельова, архітектор, керівник студії інтер'єру про дизайн. Кожен новий проект для професіонала – це перш за все нові знайомства, натхнення і цікаві відкриття, а ідеальний інтер'єр – простір, продумане до дрібниць, в якому людина може не замислюватися над своїми рухами і діями. Типове планування. Варіант один. Для тих, хто поспішає з ремонтом. Від демонтажу перегородок відмовилися, вся сантехніка, стіни і дверні прорізи залишилися на своїх місцях. Пральну машинку можна розмістити під раковиною, а над унітазом повісити водонагрівач, плюси і мінуси. Ремонт не займе багато часу і не зажадає серйозних фінансових вкладень. Основний недолік такої розстановки – відсутність місць для зберігання. Варіант два. Для сім'ї без дітей. Ванна кімната квадратна, можна без проблем перенести ванну до іншої стіни. Під одну стільницю з раковиною можна встановити невелику пральну машинку, під раковиною залишиться простір для полиць, у кутку над пральною машиною повісили шафу для зберігання побутової хімії та текстилю. Якщо встановити унітаз з інсталяцією, над ним можна зробити закриту шафу-нішу. В ньому поміститься не тільки водонагрівач, але і кілька полиць для зберігання. Плюси і мінуси. В цьому варіанті планування з'явилося місце для зберігання найнеобхідніших речей. На жаль, пральна машинка буде компактною, що незручно для сімей з дітьми, де перуть багато одягу. Варіант три. Для сім'ї з дітьми. Дверний отвір перенесли всередину простінка у ванній кімнаті, з'явилася можливість розмістити з одного боку раковину, з іншого – господарський шафа з пральною машинкою. У туалеті двері також перенесли для того, щоб встановити невеликий рукомийник, плюси і мінуси, велика пральна машина і велика кількість місць для зберігання. Основна перевага планування – зручно користуватися раковиною в туалеті. Варіант чотири. Для любителів прийняти ванну. В роздільних санвузлах кутову ванну без втрат розмістити не вийде. Для вирішення цього завдання об'єднали ванну кімнату і туалет, на отриманій площі встановили кутову ванну, унітаз з інсталяцією, господарський шафа з пральною машиною і раковину з великою стільницею, плюси і мінуси. Площа ванної кімнати збільшилася майже до п'яти квадратних метрів. Є великий господарський шафа для всіх необхідних речей і побутової хімії. Головний недолік в тому, що об'єднаний санвузол не завжди зручний для сімей з дітьми. Варіант п'ять. Для сім'ї з різними звичками і ритмами життя, об'єднавши санвузли, отримали можливість встановити і ванну, і душову кабіну.
Навпроти дверей розмістили раковину з великим дзеркалом, а поруч пральну машинку. Можна встановити їх під одну стільницю. На площі колишнього туалету відмінно встала невелика душова кабіна і унітаз з інсталяцією. Плюси і мінуси: не кожна ванна кімната може похвалитися і ванною, і душовою кабіною, однак у цій ванній кімнаті обмежена кількість місць для зберігання. Варіант шість. Для шанувальників сауни. В об'єднаному санвузлі розмістили ванну і інфрачервону сауну. З іншого боку встановили раковину з пральною машиною і унітаз. Місця для зберігання є в тумбі під раковиною. Можна повісити також невеликий підвісну шафу над пральною машинкою. Унітаз від ванни відокремлює декоративна перегородка з нішами з боку ванни. Тут зручно зберігати шампуні, гелі для душу та інші необхідні баночки. Плюси і мінуси: наявність міні-сауни. Безсумнівний плюс – є багато місця для зберігання, однак зона раковини невелика і знаходиться в кутку. Коментар експерта. Ми звернулися до Максима Джураєва, фахівця з узгодження перепланувань в Києві, щоб докладніше дізнатися про підводні камені, які можуть чекати власників квартир, які зважилися на перепланування. Максим Джураєв – фахівець узгодження перепланувань, випускник МСУ, працює в архітектурно-проектному бюро один, керівником напрямку зі зв'язків з партнерськими організаціями. Максим консультує по складних випадках перепланувань в Києві вже більше десяти років. У першому варіанті планування санвузла змін немає, узгодження не потрібно. У другому плані змінилося розташування сантехнічних приладів, це можна узгодити в повідомному порядку за ескізом. У варіанті три перенесли дверний отвір, змінилася конфігурація підлоги, тому потрібно зробити гідроізоляцію підлоги в санвузлі. Такі зміни потрібно узгоджувати за проектом. Компанія, яка буде проводити ремонтні роботи, повинна мати допуск СРО і надати акти прихованих робіт. У варіантах планування чотири, п'ять, шість об'єднали санвузол з ванною. Потрібно узгодження за проектом, а також гідроізоляція і підписання актів прихованих робіт.